І я сподіваюся, дасть Бог, все буде у нас добре, і ми будемо все-таки проводити два рази в рік, тому що сезони модні відбуваються два рази в рік. Ну, на жаль, восени ми не змогли провести і маємо велику надію, що все в нас вийде гарно, і ми проведемо їх зараз восени. Це в нас такі ювілейні п'яті тернопільські дні моди, і вони будуть особливими. Це пов'язано, напевно, в першу чергу із особливою ситуацією, в яких вони відбуваються. Ну, і всі ж ми розуміємо, і в країні, і в місті, і всюди. Це надзвичайно складно і матеріально, і запросити людей, тому що людей ми запрошуємо з усієї України, а ситуація, знову ж таки, ми всі розуміємо і знаємо, яка. Тому ми вирішили ці дні моди провести так, скажімо, оригінально. Вони будуть у нас трошки розтягнуті в часі. Перший захід, найбільший захід, буде відбуватися якраз от в рамках Днів Європи, це шістнадцятого травня, і це буде сезонний показ колекції відомих дизайнерів. І чому в рамках Днів моди ми, Днів Європи ми вирішили провести цей захід, тому що ми вперше запросили дизайнера з Німеччини, це дизайнер Ірина Цайдлер з Мюллер, місто Мюнхен.